Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Просили мене подивитись про ці от пожежі в США. Там і <clears throat> будинки знаменитостей горять зараз і так далі. Ну от просили подивитись, що це, як це і так далі. Ну і ще хочу подивитись тут же долю США взагалі на 25 рік. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Бачив заголовки у колег по цеху, вже, напевно, тільки лінивий не розглянув цю тему. Ну що ж, мені завжди цікаво свій прогноз зробити. Зараз ось відкрию фото, де воно? Фото якраз із Каліфорнії, там, де оце от якраз елітні квартали горять і так далі. Ну, як одне із фото, щоб просто краще було налаштуватись. Добре, <clears throat> покажіть мені, будь ласка, які взагалі причини оцих от аномальних масштабних пожеж в США? Поясніть мені, будь ласка, що там за причини? Скажіть вам правду. Турісас. Соло. Вуньо перевернута. Гебо. Маннас. А, прекрасно. Райдо перевернута. <clears throat> Ну, що вам сказати, все як завжди. А що в нас тут? Турісас, Соло, Вуньо перевернута, Гебо, Маннас, Райдо перевернута. Чи це присутня там людська діяльність? Ну, якби да, зразу Турісас, Соло. Активні дії, ну мені це як підпал іде. От єдине слово тут прозвучало. Тобто, чи це все природнє? Ні. Не все це природнє. Люди ось тут відмітились, ось руна і випала, яка людину, власне, показує. <clears throat> Ну, правда, тут не тільки це. Ну, ось активна дія, ось вогонь, Соуло вогонь показує безпосередньо в даному випадку, але Соуло і сонце показує. Тобто людська діяльність, да, підпал в тому числі. Угу. Ну і надмірна сонячна активність, надмірна посуха, да, так само, сюди ж. Ну, ось розчарування. Розчарування сонячною діяльністю, сонячною активністю надмірною, да, дійсно. Показують, що комплекс факторів, да, в даному випадку Гебо, як знаєте, як співпрацю показує, що це кілька факторів, не один. Тобто сонечко, да, а ось людська активність пішла. Угу. Мало того, ну це треба окремо перепитати, но Гебо Маннас, а як би тут Росія не відмітилась? От знаєте. Ну, не буду стверджувати, треба питати окремо. Но часто густо у мене Гебо якраз співпрацю показує, співпрацю з ким, да з росіянами. Ну, ось людська активність. Добре, якісь люди тут відмітились. Ну, до речі, райдо перевернута.
Як знаєте, як закрита дорога, як тяжко дістатись, так виходить. Якщо так взяти, то це от можуть бути рятувальники, да, і рятувальникам, ну, пожежники, да, пожежникам тяжко дістатись. Не знаю, якісь там віддалені райони. Ну, знов таки, це ж мова зараз про США загалом, не тільки про Каліфорнію там і так далі. Тобто я ж загалом запитав, тут загалом і показав. Ну, якби теж як одна із проблем, що тяжко дістатись. Чи то далеко, чи то десь там воно в важкій місцевості горить. Ну таке. Тобто, ну, три основні фактори. Сонячна активність, підпали і те, що тяжко дістатись. <clears throat> Так, гаразд. Давайте покопаємо цих людей. Що там за люди впали? Росія і сюди свій п'ятак встромила, рильце своє. Чи це місцеві, можливо, якісь маргінали? <clears throat> А давайте, напевно, два розклади паралельних. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Поясніть мені, будь ласка, ну, чи причетна Росія якось до оцих от аномальних пожеж в США? Можливо, вона там підкупила когось, там, найняла і так далі. Чи причетна вона взагалі будь-яким чином до пожеж в США? Скажіть вам правду. Іса. Меню перевернуто. Гебо. Ось вам недаремно воно дублюється. Ну, давайте четверту докладу. Тейвас перевер. А, о, ясно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, можливо, це до пожеж в США причетні прям місцеві маргінали і такі підозрілі суб'єкти. Скажіть вам правду. Наутіс. Інгус. Ансус. Серйозно? Єра. Прикольно. Да, цікава справа. Ну, що в нас тут? Іса, Вуня перевернута, Гебо, Тейвас перевернутий. Чи при чому Росія? Да, будь ласка. Ну, треба сказати, що тут вплив Росії обмежений. Ось зразу упало. Тим не менш, Гебо, да, ось о партнерство, Тейвас, спецслужби. Ну, а в такій зв'язці це найняті агенти, дійсно. Я запитав за місцевих маргіналів. Ну, там, Люди без якогось то місця проживання і так далі. Вони ж скрізь є, і в Америці в тому числі. Ну, якби да, <clears throat> чітко й показали. Ну, тут ще цікавіше показав. Чи причетні такі люди? Якби да, всі руни прямі, все позитивне. Ось маніпуляції йдуть, гроші йдуть. Ну, а це руна мені йде як влада. Я питав за США. Угу, цікаво. Ну і Єра показує, да це ж було вже, власне. Так що Росія причому, да причому, а маргінали місцеві в США причому. Мало того, тут схоже, що причому і теперішня влада. Чого кажу теперішня? То, що руна пряма. Якби це була, скажімо, ниточки до Трампа вели, скоріше б за все, що руна впала перевернута. Цікаво, чи не так? <clears throat> Ну-ну, ну-ну. Хочуть, що, невже громадянську війну хочуть там в США запустити, а? Розкол суспільства і оце от все. Що, розділяй і владарюй? <clears throat> Да. Чим далі, тим веселіше. Ну, а раз, давайте ще подивимось. <clears throat> Чи навмисні підпали? Да. Чи при чому влада, мене питали? Ну да, ніби це, знаєте, як помста команди Харріс там, чи команди Байдена Трампу. Який ще не прийшов, ну тим не менш. Там от чули, до речі, Байден на прес-конференції десь видав, щось там передає слово Камалі Харріс і каже, ну, пані віце-президент, жгіть. Коротше, невдало пожартував. І тут же вибачився. Ну таке. Дідусь, схоже, вирішив дати жарку на останок, а що йому тут залишилось там 10 днів при владі побути. Питаю, чи є якийсь хитрий план. Ну, давайте запитаємо. І тоді долю США подивимося. Так, зараз картинку відкрию. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи є якийсь хитрий план за оцими от пожежами в США і підпалами, як я зрозумів, що підпали є. Скажіть вам правду. Вуня. Старуна. Турісас. Урус, ну тут перевернутий. Дага, це що? Єра. Поясніть, це що таке? А. Таки да, щось тут є. Агресія, агресія, агресія. Подивіться, що робиться.
Да, цікава штука. Гаразд, що у нас тут? Вуніо, Постаруна, Турісас, Урус перевернутий, Дагас, Єра, Тейвас. Ну зразу, да, Вуніо. У когось радість, святкування, прям здійснення мрій від цього всього. Ну, Росія при чому? Росія явно святкує, смакує і так далі. Уявляю, що там будуть творити російські пропагандисти. Битись в екстазі, напевно, в прямому ефірі. Ну, правда, ну тут якийсь таємний вплив іде. Важко прогнозований. Ну, в план, ну да, реалізація плану, ось комусь прям дуже радісно від того. <clears throat> Активні дії, хоч і з обмеженою силою, задля того, щоб змінити ситуацію і запустити загалом якісь процеси трансформації. Ось. І що, і Тейвас по фіналу. Ну, війна? Но... Знаєте, таке враження ніби дійсно, як відволікти США, щоб стало їм не до війни в Україні там, не до ще якихось конфліктів, які можуть розгорітися, щоб вони займалися реально своїми справами. Мало того, щоб запустити якісь ось процеси трансформації в самому США, в самих Штатах. І по фіналу взагалі Тейвас. Ну, зараз буде майбутнє дивитись, ну як би там реально щось не дійшло до якихось там, ну, громадянська війна, не громадянська війна, ну якісь протести, якийсь розкол суспільства. Як би там до цього не дійшло, от реально. Чим далі, тим цікавіше. Ну добре, давайте подивимось. Ну, хоча дивитись, чи це знак, ну, <laughs> це вже карма, власне. Тим паче, якщо там рукотворне воно, то знаком уже не можна назвати. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, рукотворне, ну не все рукотворне, треба сказати зразу. <clears throat> Так, ну давайте добре. На останок подивимось взагалі долю США на 2025 рік. Тут, напевно, великий розклад зроблю. Ще раз перемішаю. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Сполучені Штати Америки до кінця 2025 року. Скажіть вам правду. Евас. Манас. Ну, зміна влади, очевидно. Ну. Дагас. Цікаво, цікаво. Аліс.
Хагалас. Опа. Райда. Інгус. Соло. Раз, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що Сполучені Штати Америки чекає до кінця цього року, 2025-го. Іса. Ну, то перевернутий. Перт. Ну, давайте ще одну вже докладу. Ейвас. Зміна влади, зміна влади. Ні, ну я розумію, що Трамп прийде. <laughs> Що, Трамп не затримається, чи що? <clears throat> Тут двічі акцентують увагу ось на цьому. Ось і ось, відповідно. Ну-ну. Гаразд, що в нас тут? Евас, Маннас, Дагас, Аліс. Далі. Хагалас, Райдо, Інгус, Соуло, і фінал, Іса, Боже, Перт. Ото перевернутий Перт, Ейвас. Ну що, рік буде більш ніж цікавий для Штатів. Більш ніж. Хагалас оцей тут додасть перчику, так би мовити. Вогоньку. Так, що у нас тут? Ну що, рух вперед. Рух вперед, відкриття нових можливостей і так далі. Рух вперед, ну, знов таки влада. Ось влада падає. Хоча, знаєте, як відкриття це не тільки влада, це і відкриття можливостей для людей. Ну, як мені йде, для яких людей? Для жителів, громадян безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Мало того, тут іде як переміщення якихось людей. Ось. І трансформація. А оце, схоже, Трамп почне виганяти мігрантів. Нелегальних, зокрема, із Штатів. Дуже на то схоже. Ну і якби, знаєте, ніби додасться якихось можливостей громадянам Штатів. Подивимось, як це програється. Маннас, да, ну, трансформація влади. Ні, ну я розумію, що Трамп прийде. Ну, до речі, дивіться, це дійсно некоректно буде брати, що це прямо це початок року, це середина року, це кінець року. Я загалом дивився, я не буду казати, що воно в такій послідовності буде програватись. Може програється кінець, а потім середина, ну тобто, тут не треба прив'язуватись до того, де руни впали. Тут загальна ситуація. Ну, трансформація влади йде. Ну, з одного боку, да, зрозуміло, ось, Байден піде, Трамп прийде, якби зрозуміло. А з другого боку, мені тут двічі трансформацію влади показують. І оце вже стає цікаво. Ну, а ніяких ще виборів не буде в Штатах? У них же ж там якось Сенат частково переобирається. Може, це мається на увазі? Ще якісь довибори в Сенат, чи не Сенат там, а що у них там? Палата представників і цей. Може це? Ну, якщо ні, то тоді <laughs> зміна влади і ще одна зміна влади.
Цікаво, як воно відіграється. Ну що, трансформації загалом в Штатах в плані оборони, в плані безпеки. Ну, не знаю, що це. Трамп продовжить свою стіну від мігрантів будувати. Чи, можливо, просто посилення кордонів і підняття бюджету на оборонну сферу. Тому що явно посилення захисту. Хочеш миру, готуйся до війни. Ну так оце схоже на воно. Ось о Альгіс, а далі що? А далі Хагалас. І це вже цікаво. Ну, таке враження би дійсно підсилення оборони буде. Як підготовка до війни. Ну, от реально. Хагалас сам по собі показує, ну, руна цікава. Ну, перше, що мені тут пішло зразу, це розгул стихії. Багато стихійних лих буде у цьому році. І пожежі вже, можна сказати, там всякі буревії, торнадо і так далі. Багато буде, тобто стихії будуть Штати карати, якби. Ну, раз окремо показав, значить прям, ну, надміру всякого буде понад звичайний рік, так би мовити. Хоча ж у Штатах там і так без кінця, як не буревій, так торнадо і так далі. Ну, схоже, цей рік особливо буде. Мало того, <clears throat> Альгіс Хагалас, як би Штати ще в якийсь конфлікт не влізли. Ну, війна, ну, може бути, в принципі, знаєте. Мало того, ось, те, що я казав. Рух куди да до Хагаласа, це трансформація. Жорстка, різка і кардинальна. Це дійсно якісь заворушення можуть бути. Може навіть і революція, чому ні? Тобто, знаєте, в Штатах там у самих весело буде, от реально. А ось Райдо. Ну слухайте, ну блін, ну реально війна. Ну, гаразд. Ну, таке враження, би дійсно Штати кудись влізуть. Черговий там Афганістан, чи Іран, чи що-небудь. До речі, вирвалось Іран. Що, слухайте, а може дійсно заміс буде Штатів із Іраном? Подивимося. Далі, Манназ, Райдо. То, ну, вся трійка про зміну влади. Ні, ну я розумію, що Трамп прийде. Ну тут воно ну, не тільки це. Щось іще. Подивимося, як воно відіграється, то що цікаво. Ну, до речі, дійсно, ось люди, ось виїзд, куди, да на батьківщину, якщо так. Тобто, схоже, що дійсно мігрантів нелегальних будуть гнати із Штатів. Далі. Ну, ось економічні питання, да? Розвиток економіки, ну, по Хагалазу. Долар тряхоне, чогось, якесь потрясіння. Ну ні, долар нікуди не зникне, но щось буде. Тряхоне. А ще щось вистрілить. Да, долар тряхоне, а потім, як знаєте, як прорив якийсь буде.
Може це бути і не долар. Може це бути і не долар. Це може бути, не знаю, біткоін. Трамп же ж там ніби хотів біткоїни закупати, резервною валютою їх зробити, щось таке. Це от може, знаєте, як ніби потрясло, а потім навпаки то потрясіння в плюс вийшло. Виходить так. Ну, цікаво. Ну, тобто, да, долари можна продовжувати купляти, нікуди він не зникне в 2025 році, но щось там буде робитись в Америці таке цікаве. Пов'язане з економікою безпосередньо. Далі. Ну, ось дійсно, ніби зміна якихось економічних питань. Притом, ну, як показують руни, то в кращий бік. Не знаю, може податки знизять, що людям сподобається. Якби підвищення, тут би воно по-другому виглядало. То що, ну от, соло, ось вам. Ось вам перемога, ось вам здійснення мрій. Ось вам медіа, до речі, багато яскравих подій буде. Багато яскравих подій. Схоже, що якісь ядерні навчання будуть, до речі. Ні, це не мова тут про ядерний бабахи, оце все. Ну просто, що можуть провести без, якби, навчання ядерні, просто що без ядерної боєголовки. От що мені тут ще пішло таке цікаве. Альгіс Соло. Дійсно, багато уваги буде приділено якраз обороні. Дійсно. Притом це буде афішуватись, спеціально показуватись в медіа і так далі. Ну, з якою метою, думаю, зрозуміло. Далі. <clears throat> Піса, Отав перевернутий, Перти, Ейвас. Ну, в якийсь тупик упруться Штати, да? Щось у них буде йти, щось у них буде йти доволі тяжко. Це якийсь тупик. Ну, до речі, ось вам Отав перевернутий, знов таки зміна влади. Тупик із зміною влади пов'язаний. Або це ще одні вибори якісь там, я ж кажу, в Сенат, чи в Конгрес, чи кудись там ще. Або це реально щось буде з Трампом. То, що дуже воно цікаво йде. Ну, гаразд, по Перту, да? Ну, почуємо, побачимо, зрозуміло. Знов таки, економічні питання. Зміна, якби, як політики держави виходить щодо економічних питань. Так виходить. Цікаво. Ну і далі Ейвас.
А, слухайте, ще цікаве пішло. Ну, це побічне явно. Дивіться, зміни політики держави, що до чого, цензура. Зокрема, Ейваз інтернет показує, окрім всього іншого. Зміна політики виходить щодо цензури, послаблення її. Виходить, що так. <clears throat> Ну, добре. Мало того. Ну, ось все рівно якісь фінансові проблеми. Тобто, да, ось тут ніби успіх, але все рівно щось економіку штатів будуть якісь там негаразди. Не все у них так гладко, все одно. Але, тим не менше, щось ніби. Ніби дійсно, знаєте, як цифрові гроші йдуть. Не знаю, як це буде. Цифрову валюту якусь запровадять, чи може дійсно Трамп резервну валюту біткоїни зробить і через це зробить, якби, ну прям казковий подарунок всім криптовалютам. Ну, щось явно з електронними валютами пов'язано. Цікаво. Ну добре, давайте по трійкам пробіжимося. <clears throat> Евас, Хагалаз, Іса. Ну ж, і курс на війну. От реально, я ж кажу, як би Штати ще десь не відмітились. Війна, якась військова операція, щось такого роду. Мало того, в самих Штатах можуть бути якісь заворушення. Я ж кажу, або якісь там просто заворушення, або, ну, Хагалаз, це революція може бути реально, в принципі. Не знаю, надумає якийсь штат вийти з США, наприклад. Чому ні? Ну, по Ісі, якось воно все-таки обмежено йде, і якось це воно розтягнуто в часі буде. Обмежено і розтягнуто в часі. І схоже, це туди десь, друга половина року. Схоже, не факт, що воно прям так відіграється, але на то схоже. Далі. Маннас, Райдо, Отав перевернутий. Ну, дивіться. Ось влада, ось зміна влади вже ось показують, да? Ось ніби рух, і що розвиток якійсь ситуації, куди, а знов до зміни влади. Ну, свої варіанти я озвучу. Або це ще якісь вибори в США будуть, до вибори там в Конгрес США, ой, в Конгрес, там в цей, не в парламент, як у них там, Сенат і так далі. Або це реально щось буде з Трампом. Або, побачимо. Точно зміни по владі, 100%. Ну і зміна, схоже, міграційної політики, да? Мігрантів будуть ось відправляти додому. Хто не місцевий, то все. Go home, як то кажуть.
Далі. Дагаз, Інгус, Перт. Ну, це явна економіка. Зміни якісь по економіці будуть. В принципі, воно має піти в кращий бік. Загалом, як показують. Щось може бути пов'язано, до речі, з електронними грошима. Або криптовалюти, або, може, якась електронна валюта буде запроваджуватись. Ну, щось таке. Явно буде пов'язано, явно економічні питання. В принципі, ну, Штати тримаються. Далі. Альгіс, Соуло, Ейвас. Ну, от оборонка. Це реально йде оборонка. Висвітлення оборонки, можуть бути якісь ядерні навчання, без там ядерних бабахів, просто якби, да? Ну і загалом. Упір на оборону, знаєте. З одного боку Альгіс, з другого боку Ейваз, і це все буде прям дуже в медіа висвітлюватись, педалюватись. Спеціально, ну що, щоб показати могутність штатів, зрозуміло. Не нападають на того, хто сильний, якби, да, і хто показує, що він прям ого-го і ага-га, да, якби. Ну, десь так воно йде. Тобто багато навчань, до речі, якихось ще також може в цей рік проходити. І все це буде рясно, щедро висвітлено медіа. Тут і соцмережі, тут і просто телеканали і так далі. І це все прям буде, знаєте. Тільки будемо чути і бачити, що там в США робиться в плані оборонки, в плані навчань і так далі. Ну, якось так. Цікавенький рік буде для штатів. Ну, подивимось, як воно відіграється. Мене найбільше тут цікавить Хагалас, і мене цікавить, що то там за зміна влади така, що показують два рази. Зміна влади і ще одна зміна влади. Ну, цікаво, цікаво. Подивимось. <clears throat> Ну, а так, в принципі, решта зрозуміло. Що і до чого. Ну, пишіть свої здогадки в коментарях. Можливо, ви побачили щось більше, ніж я. Можливо, зрозуміли, що саме показали руни. Колективний розум — то велика сила. Ну, такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!